Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! І знову з вами ведуча Yaryna Kvitka та програма «Двоколісні хроніки». Нагадую, ми удвох з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії чотирнадцятьма країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. І цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтеся, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Отож, ми продовжуємо мандрувати країною, яка вважається сонячною, проте зараз дощова погода і сонця, як передає прогноз, не буде ще довго. У цій країні колись панував комунізм, і всі вивчали російську мову, тому спілкуватися з місцевими жителями набагато легше, ніж у Румунії. Люди, що населяють цю країну, хоч і вважаються слов'янами, проте їх зовнішність вказує, що все ж крові у них більше турецької. Як-не-як, турки тут панували понад п'ятсот років. До речі, жителі цієї країни, де ми зараз, дуже не люблять, коли їх порівнюють з турками, навіть, як нам здалося, ображаються. Досить цікаво спостерігати за мешканцями цієї країни вранці. Вони масово йдуть в кафе, які відчиняються о шостій, і п'ють каву. Це свого роду ритуал. Аби зануритися в атмосферу цієї країни та дізнатися, де ж зараз двоколісні хроніки, пропоную послухати її звук, а саме звук кафе.
Звуки іншої країни.
У цій країні, де ми зараз, дуже популярні кафе, особливо зранку люди масово йдуть у кафе пити каву і їсти баніцу або ще якісь солодощі. І це не Туреччина, а це сусідка Туреччини, це Болгарія. Так, ми приїхали в Болгарію і зараз вбираємо в себе їхню атмосферу. Теж зайшли в кафе бо за вікном досить холодно. П'ємо каву, їмо баніцу. Вона дуже смачна, раджу всім, хто буде тут, в Болгарії, спробувати хоч один раз баніцу. Навколо нас в цьому кафе багато жінок, і це нас здивувало, бо зазвичай у кафешках чоловіки. Але от буквально хвилину тому сюди зайшли перші чоловіки, і тепер кафе поповнилося ще двома чоловіками. Прийшов ще один мужчина і теж бере місцеві солодощі. І зайшла жінка, але зразу вийшла. Щось їй тут не сподобалося. Можливо, цей мужчина... Ні, вона знову повернулася. Хм, щось бурмоче собі підніс і заходить в кафе. І теж буде брати солодощі. Ні, не буде брати, виходить геть. Одного разу ми навіть ночували у кафе. Ну, чисто випадково так сталося, було холодно, моросив дощ, ми приїхали в курортну частину і прийшли, зайшли в кафе повечеряти, бо цілий день нічого не їли. І розговорилися з господарями кафе. Вони кажуть, ну а де ви будете ночувати? Ми кажемо, та підемо на берег моря і там заночуємо на пісочку. Та ні-ні-ні, не йдіть туди, там сильні хвилі, сильний вітер і дуже зимно. Краще залишайтеся у нас, зрештою будете охоронцями на цю ніч. Ми, в принципі, <laughs> перше ніби показали, що ну не знаємо, щоб сильно не нав'язуватися, але вони наполягали, і ми все ж лишились і не пожалкували. І зранку господар цього кафе прийшов о шостій, відкрив своє кафе, і зразу ж почали приходити чоловіки. Вони пили каву, каву, каву і ще раз каву, заїдали баняцями. І це тривало, от ми спеціально сиділи, щоб поспостерігати, скільки це буде тривати. До одинадцятої години чоловіки не переставали заходити в кафе. Тобто оцей от культ походжання, так, в кафе зранку, він дуже цікавий. Я цього ніколи не знала про Болгарію, а тепер буду знати.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Двоколісні хроніки в Болгарії, яка нам не подарувала жодного сонячного дня, але подарувала пригоду на виживання. Їдучи у Варну, де нас чекали, аби ми трохи пограли на вечорі талантів, у Центрі солідарності ми ледве витримали жахливе випробування, яке нам подарувала доля. Особливо важкими були останні двадцять кілометрів до міста Добрич, що перед Варною. Нас заливало дощем, ми змокли, як кажуть в народі, до ниточки. Вітер кидав нас з боку в бік, що дуже небезпечно, коли трафік інтенсивний, а дорога вузька.
Фури, їдучи назустріч, заливали наші обличчя брудним дощем, а бризки дуже боляче били. Здавалося, що скоро вони перетворяться в один великий синець. Були важкі моменти, коли мокрі руки і ноги дерев'яніли від холоду, і нам здавалося, що зараз ми просто впадемо і замерзнемо повністю. Аби цього не трапилося, ми з останніх сил крутили педалі. Ніяких сіл протягом цих кілометрів не було, тому сховатися від дощу та холоду ми не могли. До повного щастя, у Володі ще й зламалася спиця на задньому колесі. З такою поломкою їхати небезпечно, адже велосипед дуже навантажений і під вагою могли швидко поламатися інші спиці. Тому далі ми йшли пішки. Побачивши перше село і магазин, кулею влетіли, хоч відігріти руки, бо на той момент у нас уже почалася паніка безкінечності дороги. В магазині руки трохи відійшли, а от ступням було лише гірше. Все взуття всередині давно промокло, тому ми не могли затримуватися тут в магазині довго, аби не отримати запалення легенів. Тим паче, що нам продавчиня сказала «Добрич через чотири кілометри». Ці останні чотири кілометри теж були випробуванням. Йшли, віддаючи всі останні залишки сил. Але ж які ми були щасливі, коли побачили першу заправку і змогли там переодягти сухий одяг, напитися гарячого чаю та просто відпочити у теплі кілька годин. Потім ми порушили наше правило і скористалися автобусом, бо їхати в таких умовах з Добрича до Варни ще п'ятдесят кілометрів було неможливо. Нам пощастило з водієм. Він всі наші речі та велики дозволив запихнути всередину невеликого мікроавтобуса, щоправда, довелося заплатити подвійну суму.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Двоколісні хроніки у Болгарії, ми нарешті приїхали до моря. Ми у Варні, де влітку на кожному кроці ходять туристи, і місто є популярним відпочинковим центром. Але нам не так пощастило, перепливши поромом Дунай, тут у Болгарії нас накрив холод та дощ. Нам, звісно, нелегко тепер після теплого бабиного літа, яке було у Румунії та Молдові. Але дорогою нам трапляються хороші люди, які нас приймають і не дають остаточно замерзнути. До речі, тут у Варні нас теж приймає у себе хлопець Віктор, мати якого з Коломиї. Віктор дуже добре володіє українською мовою, хоч ніколи не жив в Україні. А познайомилися ми з ним через міжнародний сайт Couchsurfing, за допомогою якого люди у всьому світі допомагають подорожуючим із нічлігом. От і цього разу ми написали запит, чи міг би нас хтось прийняти у Варні на пару днів, і Віктор відгукнувся. Тож, я думаю, що нам дуже добре пощастило, бо на дворі досить холодно, а в хаті буде тепло, затишно і спокійно.
Слухай, як співають різні народи І мандруй з двоколісними хроніками.
Зениме, мамо, зениме, зениме, старале мамо, зененда ода. Зениме, мамо, зениме, зениме, старале мамо, зененда ода. Зениме, старале мамо, зененда ода. Дордеме, мамо, дордеме, дордеме, старале мамо, руба прилега. Дордеме, старале мамо, руба прилега. Дордеми, мамо, дордеми, дордеми, старале мамо, но ми сакая. Дордеми, старале мамо, моми сакая.
Руба прилега. Чорте ме старале мамо, руба прилега.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Щойно ми послухали народну болгарську пісню в сучасній інтерпретації, яка має назву «Заніме мамо». Болгарія, до речі, як і Україна, має багату пісенну спадщину. Тут, як і у нас, кожна область має свої пісні та традиції. Ну а тепер повертаємося знову у Варну, де зараз ми перебуваємо з проектом «Двоколісні хроніки» на шляху до Австралії. Варна – старовинне місто, колишня грецька колонія. Історія його сягає глибини віків. Вже у сьомому столітті до нашої ери на цьому місці стояла фортеця Одесос, місто на воді, збудована грецькими колоністами. У четвертому столітті Одесос був завойований Олександром Македонським, а у п'ятнадцятому році нашої ери місто ввійшло до складу Римської імперії. Болгарську назву Варна воно отримало у дев'ятому столітті, хоча остаточно увійшло до складу Болгарського царства лише у тринадцятому столітті. У період Другого Болгарського царства Варна перетворилась у жвавий торговий центр, що вів торгівлю з Генуєю і Венецією. Туристичний бум двадцятого століття перетворив місто в одне з найулюбленіших місць відпочинку туристів. Варна сьогодні є одним з найкрасивіших міст Болгарії, яку часто називають перлиною болгарського Чорномор'я. Місто розташоване вздовж кривої Варненської затоки, а поруч знаходиться безліч садів, виноградників і лісовий масив. Хоч зараз тут, у Варні, дме сильний вітер та падає дощ, це все одно не заважає їй бути прекрасною. Ми, як малі діти, раділи велетенським хвилям на набережній Варни і захоплювались римськими термами, що в центрі міста. Оглядаючи залишки від римських термів, відразу відчуваєш дух античної старовини. Римські терми будували в другому столітті за часів імператора Антонія Пія, а після п'ятого століття під час варварських набігів вони занепали. Після тривалої дослідницької та реставраторської роботи вони були консервовані і нині всі бажаючі можуть їх оглянути. Двояке відчуття, чесно вам скажу, занурюєшся в давнину, в історію, але реальність інша – сучасне курортне місто Варна навколо нас.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Як же ж ми, люди, швидко звикаємо до комфорту. Тут, у Варні, де ми пробули три незабутні дні, ми, як малі діти, бігали по набережній і втікали від великих хвиль. Тут ми куштували болгарську їжу та ракію з медом. Тут ми познайомилися з новими друзями та отримали багато яскравих вражень. Але, як то кажуть, хорошого потрохи. Сідаємо знову на наші велосипеди і рушаємо далі. Погода трохи покращилась, принаймні немає дощу, тому вперед. Покинувши Варну, ми їдемо східною частиною Болгарії. Тут переважно порожні пляжі і неспокійне море, вид і голос якого постійно занурюють нас у мрії. Взагалі, мені здається, що море в будь-яку пору прекрасне, навіть коли холодно. Ми багато чули про Сонячний берег, що це крупний болгарський курорт і що влітку багато туристів сюди приїжджають засмагати та ніжитись на сонці. А в цей період тут нікого, лише холод, вітер та де-не-де снують місцеві жителі, закутавшись у теплий одяг. Сонячний берег – модернове місце, і відразу видно, що все тут збудоване для туристів. Цікавим відкриттям для нас стало місто Несебир, що так само, як і Варна, знаходиться на березі Чорного моря. Особливої уваги заслуговує його стара частина, яка знаходиться на острові. За певними даними, Несебир був заснований ще у другому тисячолітті до нашої ери. Тоді тут жили фракійці. Потім його населяли греки, які активно будували в Несебирі храми, школи, театри. Частково залишки від них збереглися й дотепер. Згодом римляни захопили це місто, а тепер тут живуть болгари. Кажуть, влітку це місто переповнене туристами і атмосфера зовсім відмінна від того, що ми бачимо зараз. Але для нас особисто краще зараз, бо можна вільно позазирати в усі куточки цього маленького містечка, все обдивитися і не штовхатися у натовпі. Від Несебира рухаємося далі на південь Болгарії до міста Бургас. Дорога чудова, погода покращилася, навіть виглянуло сонечко. В Бургасі нас знову застав дощ, тому вимушені були заночувати в хостелі. Хостел з англійської гуртожиток. Хостели дуже популярні в теперішній час, бо дешево, комфортно та можна познайомитися з цікавими людьми. Тут в хостелі з нами в кімнаті ночує ще пара з Німеччини, яка п'ять років тому здійснила подібну подорож з Німеччини до Австралії. Щоправда, не велосипедами, як ми, а автобусами. З розповідей Марка і Яни ми почерпнули багато цікавого, особливо про Іран, Пакистан та Індію.
Вранці покидали Бургас з негативними почуттями. Виявили, що вночі хтось намагався поцупити наші велосипеди, які були прив'язані на подвір'ї хостела. Винесли з цього випадку для себе урок – ніколи не залишати їх назовні.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
В'їхавши в край Странджарських гір, почали впрівати. Гори як-не-як. Місцями було так важко, що ми просто йшли пішки, штовхаючи наші важкі велосипеди вгору. Тут, у Странджарських горах, збереглося чимало фольклору. Ми мали чудову нагоду спілкуватися в останньому містечку Болгарії Малко Тирново зі співочими людьми. Малко Тирново – справді маленьке містечко, про що й говорить його назва. Розташувалося в горах, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вважається природнім курортом. Тут ми зустріли Катерину Драгову та Донку Тенєву з місцевого фольклорного колективу «Філек», який існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Колектив виконує місцеві странджарські пісні, які записували свого часу у бабусів та дідусів. Нам пані Катерина та пані Донка теж багато що наспівали та розказали. Давайте зараз послухаємо одну з місцевих пісень у їхньому виконанні.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Ой, не дой, не гізда, девойче, шуми гора на росен мериса. И полето на царен трендафил дали се е росена тразлисна. Жираве бураве като високо фъркате и на широко гледате през Варна ще минете ли.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Катерина Драгова та Донка Тенєва з колективу «Філек» щойно нам заспівали давню странджарську пісню, а також розказали про обрядне нестинарство, яким славляться ці краї.
Побачити на власні вуха.
Головна особливість нестинарства – обрядовий танець на розжарених вугіллях. Нестинарами стають обрані, які щороку третього липня на свято Константина та Єлени здійснюють цей обряд – танцюють на жарі. Окрім них ще присутні люди, які грають трансові пісні. Кажуть, що нестинар впадає в транс і не відчуває вогню. Чи правда, чи ні, але запевняють, що після ходіння по розжареному вугіллю ступні нестинарів не мають жодних опіків.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
І наостанок маленьке повернення до Варни. Маленька революція щодня. Так найкоротше можна описати діяльність та світогляд членів Центру солідарності, гостями якого ми мали нагоду бути. І це дуже близьке нам за духом. Революцію ми творили рік тому, аби зламати стару систему і направити Україну, могутню і прекрасну державу, у русло нормального, здорового розвитку, а не розкрадання. Ми, фолькнери, робимо власну маленьку революцію, їздимо світами на велосипедах та збираємо давні пісні, аби вдихати в них нове життя, щоб вони жили вічно. Попереду різдвяні свята. Хочемо вас всіх, друзі, щиро привітати з ними. Миру, спокою вам та на завершення програми щедрівка від фолькнерів. Над програмою працювали я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Почуємось за тиждень.
Щедрий вечір, добрий вечір, це магазин, це вечір, а чи вдома пан господар сидить вон же в конці стола.
Конце стола я ворого, я ворого, ще й ти сового на тім столі, круглі калачі, круглі калачі з ярої пшениці.
Дай нам газдо пірога, як не дасе пірога, возьмем вола за рога, та й виведем на мірог, та й викрутим правий рог.
Возьмем вола за рога, та й виведем на мірок, та й викрутим правий рог. Будем рожком трубити, а воликом робити, а хвостиком поганять, дробних діток годовать. Будем рожком трубити, а воликом робити, а хвостиком поганять, дробних діток годовать.
Дробних діток годувати, дробних діток годувати, дробних діток годувати.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, щастям, здоров'ям, та й з Новим роком, та й з довгим віком. Щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Васильова мати пішла щедрувати, Васильова мати пішла щедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Пішла щедрувати, на реза збирати, пішла щедрувати, на реза збирати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Зібрала на рези, ще й на золотіє, зібрала на рези, ще й на золотіє. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.